Що, що, що з економікою? Економікою.
Вітаю! З вами знову передача «Що з економікою» на хвилях громадського радіо, також на усіх основних подкаст-платформах. Це спільний проект Vox Україна та Центру економічної стратегії. З вами сьогодні Юрій Гайдай, старший економіст ЦЕС. І у нас сьогодні трішки незвичний новий формат передачі. Цей випуск буде присвячений змінам, внесеним до Бюджетного кодексу України. Законопроект десять нуль тридцять сім щодо забезпечення підтримки обороноздатності держави та розвитку оборонно-промислового комплексу. Ми з вами поговоримо коротко, що змінює, власне, цей законопроект, як він вплине на місцеві бюджети, чому він був запропонований, і послухаємо прямі цитати Сергія Марченка, міністра фінансів України, з дискусії про військовий П Д Ф О і місцеві бюджети, яка проводилася цього тижня, власне, Центром економічної стратегії. Отже, що змінює законопроект десять нуль тридцять сім? Він стосується в першу чергу військового П Д Ф О, тобто податку на доходи фізосіб, який сплачується з грошового забезпечення військовослужбовців. Як і податок з усіх інших доходів, П Д Ф О шістдесят чотири відсотки всієї суми податку на доходи фізосіб у нас зараховується у місцеві бюджети. До війни це було шістдесят відсотків, але потім додали ще чотири відсотки для того, щоб, ну, додатково підтримати місцеве самоврядування. І, власне, цим законопроектом сума, сума П Д Ф О з грошового забезпечення військових, яка зараховувалася в місцеві бюджети, спрямовується в державний бюджет. Цього року з першого жовтня по тридцять перше грудня передбачено, що п'ятдесят відсотків цієї суми піде на Держспецзв'язок на дрони, і стільки само піде Міноборони на закупівлю артилерійських систем. Тут іще питання, як це буде реалізовано, тому що, ну, на дворі вже листопад, і ці кошти вже були зараховані місцевим бюджетом. Але це окреме питання. А от наступного року і, можливо, в наступні роки, поки не буде скасовано воєнний стан, П Д Ф О буде розподілятися в таких пропорціях. Власне, військове П Д Ф О. сорок п'ять відсотків буде йти Держспецзв'язку на дрони. На наступний рік прогноз цієї суми близько сорока трьох мільярдів гривень. Ще сорок п'ять відсотків на Мінстратегпром для розгортання виробництва, власного виробництва боєприпасів та зброї. І десять відсотків буде спрямовано розпорядникам сектору безпеки і оборони, це, власне, військовим частинам, пропорційно до того, скільки вони цього П Д Ф О сплачують. Тобто військові частини отримають близько десяти мільярдів гривень на рік для того, щоб оперативно адресувати якісь свої гострі потреби. Також з першого січня наступного року акциз, який ішов у дорожній фонд раніше, теж буде спрямований у держбюджет на потреби оборони. Окрім місцевої частини, тринадцять з половиною відсотків, там трішки менше, які, власне, залишаться у місцевих бюджетах. Чому ці зміни є важливими, чому вони взагалі були ініційовані? Центр економічної стратегії оцінює, що наступного року е, загальні потреби у фінансуванні українського бюджету, так, держбюджету, будуть близько п'ятдесяти трьох мільярдів доларів. Це вражаюча сума, вона величезна. Вона в себе включає як дефіцит бюджету, котрий буде близьким до сорока мільярдів доларів, так і погашення, точніше обслуговування і погашення боргу частково державою. І близько двадцяти відсотків цієї суми держава планує залучити на внутрішньому ринку через облігації внутрішньої державної позики. Все решта – це внесок, який мають зробити наші партнери. Це Євросоюз, Сполучені Штати, ем ве еф та інші кредитори. І стосовно повноти такого фінансування поки є велика невизначеність. Власне, давайте послухаємо Сергія Марченка, котрий говорить, що на сьогодні близько двадцяти дев'яти мільярдів доларів ми поки що з цієї суми загальної потреби, близько двадцяти дев'яти мільярдів ми поки не маємо як профінансувати.
Зараз у нас непокрита зовнішня потреба, я вже зазначив, двадцять дев'ять мільярдів. Це неідентифіковані видатки, двадцять дев'ять мільярдів доларів. Це моя проблема, як їх закрити. Це проблема уряду, проблема посольств, проблема президента. Ми шукаємо, як закрити ці двадцять дев'ять мільярдів. Я скажу, якщо не буде п'ять мільярдів всі двадцяти, це маленька проблема. І ми знайдемо спосіб, який вирішимо, в тому числі з урахуванням позиції органів місцевого самоврядування. Якщо це буде десять мільярдів, це теж, в принципі, вирішувана проблема в рамках бюджетного поля. Десь скоротимо видатки, десь, можливо, податки збільшимо. Але <laughs> якщо це проблема буде двадцять мільярдів, то я, чесно кажучи, не знаю, хто і за що ми зараз боремося. Чисто з точки зору наших обмежень в частині оподаткування ми дійшли межі. І в частині запозичень внутрішніх ми також близькі до межі. Тому пошук внутрішніх ресурсів – це зараз саме найбільш нагальне питання.
Ви почули міністра фінансів, який каже, що ми вже підійшли до межі того, як ми можемо збільшувати оподаткування, так само підійшли до межі залучення внутрішніх ресурсів, так, внутрішніх запозичень. Це щодо державного бюджету. А як щодо місцевих бюджетів? Насправді, в місцевих бюджетах ситуація трішки краща, тому що у зв'язку, зокрема, з тим, що значно зросла кількість військовослужбовців і значно зросли їхні зарплати з початком вторгнення, відповідно, зросли і надходження військового П Д Ф О. Тому, наприклад, у цьому році за дев'ять місяців місцеві бюджети усіх рівнів, так, місцеві, ну, власне, бюджети міських громад, сільських та селищних, обласні бюджети, вони разом за, ну, власне, за перші три квартали накопичили майже дев'яносто п'ять мільярдів гривень профіциту. Тобто їхні доходи перевищили видатки на дев'яносто п'ять мільярдів гривень. Це сума, котра співмірна з місячними податковими надходженнями до бюджету, навіть трішки більше. І ця сума, вона, власне, лежить на рахунках органів місцевого самоврядування. От, тобто у нас, в, власне, в місцевих бюджетів є доволі значний ресурс. І е, тому уряд вирішив цим ресурсом скористатися. Ми змоделювали на даних за дев'ять місяців, як, власне, виглядає структура місцевих бюджетів за станом їх виконання. І на сьогодні ситуація виглядає наступним чином, що в нас є всього сто п'ятдесят чотири бюджети громад, які мають дефіцит, переважно це дефіцит до десяти відсотків, там лише двадцять вісім громад мають більші дефіцити. Всі решта громади є профіцитними, причому триста сімдесят дві громади мають профіцит більше двадцяти п'яти відсотків. І, власне, ми змоделювали, як би виглядали ці бюджети без військового П Д Ф О, якщо б вони просто перестали отримувати військове П Д Ф О. І ми бачимо, що у нас було би чотириста дев'яносто два бюджети з дефіцитом сукупним за дев'ять місяців тридцять один мільярд гривень. І в нас би було дев'ятсот шістдесят шість бюджетів з сукупним профіцитом сорок сім з половиною мільярдів гривень. Тобто більшість бюджетів, дев'ятсот шістдесят шість з трішки менше, ніж тисячі п'ятисот активних на сьогодні місцевих бюджетів, вони все одно залишаються з профіцитом. Тобто у них достатньо доходів для того, щоб перекрити видатки. Для тих бюджетів, які, які власне дефіцитні, змінами передбачена додаткова дотація, яка має принаймні довести їхні доходи до рівня, який був у дві тисячі двадцять першому році, тобто до повномасштабного вторгнення.
Відповідно, говорити про те, що місцеве самоврядування втрачає свою незалежність, втрачає можливість фінансувати свої видатки або навіть допомагати армії, не доводиться. Тому що більшість бюджетів досі матимуть надлишок, і я особисто сподіваюся, що вони його зможуть спрямовувати далі на підтримку оборони, причому спрямовувати більш ефективно, ніж зараз. Тут окрема історія, напевно, бюджет міста Києва, в якого за перші дев'ять місяців позитивне сальдо накопичене, так, тобто переважання доходів над видатками, становило шістнадцять мільярдів гривень. І навіть без військового П Д Ф О у Києва залишається дванадцять мільярдів гривень профіциту, це, власне, за дев'ять місяців, так, тобто не за повний рік. Я думаю, це доволі показові цифри, і зрозуміло, чому ми бачимо там кожного тижня, як кияни збираються біля К М Д А, вимагаючи спрямувати додаткові кошти, власне, з міського бюджету на потреби оборони. А от вам іще одна цікава цифра про те, скільки спрямовують громади на підтримку армії у цьому році. Далі знову пряма мова міністра фінансів.
Обсяг підтримки сектору безпеки і оборони на протязі місяця коливається в середньому близько ста п'ятдесяти мільярдів гривень. Це в середньому п'ять мільярдів гривень на день. Я не знаю, наскільки вистачить спроможності місцевих бюджетів, навіть якщо вони розказують, що вони будуть докладати надзвичайно великих зусиль, на скільки днів, тому що за тою інформацією, яка в нас була, обсяг це не більше двадцяти мільярдів гривень, це, це означає, що ми зможемо протриматись чотири дні. Ми можемо протриматись чотири дні за рік. Це той обсяг коштів, який зараз спрямовується з місцевих бюджетів на підтримку армії. Я взяв по максимуму. Я не думаю, що ця сума є вищою.
Отже, підсумуємо. Тут з огляду на, на те, що ви почули, думаю, стає краще зрозуміло, що спрямування, власне, цих коштів військового П Д Ф О на потреби оборони, воно справді є доцільним і, власне, немає насправді у уряду особливо вибору. Тобто цей законопроект по змінам до бюджетного кодексу по, по, по військовому П Д Ф О і по акцизам, він е, приносить, е, ціна питання там майже шість мільярдів доларів, і це відчутно зменшує обсяг, власне, тої проблеми, яку потрібно буде закрити протягом року. І близько ста мільярдів з цієї суми, сто мільярдів гривень, це, власне, військовий П Д Ф О. Ми очікуємо, що загальне негативне сальдо дефіцитних місцевих бюджетів у двадцять четвертому році буде, ну, в межах сорока мільярдів гривень, і передбачена додаткова дотація має бути достатньою для того, щоб перекрити, перекрити цей дефіцит. Відтак бюджети залишаються спроможними, зможуть виконувати громади власні функції. Власне, середньостроково, напевно, найкращим рішенням проблеми дисбалансів місцевих бюджетів є зміна методу зарахування П Д Ф О, тобто зарахування його не за місцем реєстрації роботодавця, а, власне, за місцем проживання робітника, громадянина, так як це є в переважній більшості країн Євросоюзу, за винятком однієї чи двох, тому що це, власне, створює той зв'язок між сплаченими податками і отриманими від громади послугами, також зв'язок між тим, що ти сплачуєш податки, фінансуючи місцеву владу, конкретно яку ти обираєш, і це, власне, добре і з політичної точки зору. І ще один момент, про, про який я хотів сказати, це згадати коментар Євгенія Сільвестрова, який працює у Офісі підтримки змін систем, власне, в системі Міністерства оборони України, щодо тих десяти відсотків, які будуть спрямовані на військові частини. Тут теж будуть певні наслідки, тому що якщо раніше військ... фінансування від місцевих бюджетів отримували військові частини, які активно робили запити на отримання субвенцій, зараз ці військові частини отримуватимуть менше. При цьому якраз багато частин, які не були такими ініціативними, отримують більше коштів, ну от у вигляді тих десяти відсотків від військового П Д Ф О. І далеко не всі замовники, напевно, зможуть ефективно ними розпорядитися, тому що для цього потрібна закупівельна спроможність. Відповідно, ці кошти просто зваляться на них і буде гостра потреба їх використати. Командування буде тиснути на підпорядковані військові частини щодо цього. І це виклик, це з одного боку можливість, так, власне, це ця оперативна гнучкість у закупівлях, але з іншого боку вона вимагає також підвищення професійного рівня закупівель у військових частинах. І я дуже сподіваюся, що, власне, наступний рік буде, буде власне, роком такого зростання ефективності. Це був наш такий спеціальний випуск про зміни до бюджетного кодексу і зміни щодо і, і те, як ці зміни вплинуть на місцеві бюджети. З вами був Юрій Гайдай з Центру економічної стратегії. Це була передача «Що з економікою» на хвилі громадського радіо. До наступних зустрічей.
Що з економікою? Що з економікою на Громадському радіо?